Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного та позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Просили мене показати курочок, а точніше не курочок іще, тому що це в нас ось такий молодняк гарненький породи Михайленська зозуля. Трішечки про них розказати, показати, як вони на даний момент виглядають. Ось так вони виглядають. Поживають вони, слава Богу, благополучно. Тут у нас дві вікові категорії. Хто дивився попередні відеоролики, хто бачив, як вони у нас з'являлися на світ, як вони у нас росли, то той трішечки предісторію знає. Це не самі найперші курчата, які з'явилися в 25-му році, тому що два виводки перед цим уже було. Перший був пробний, закладка була. Тоді з 55 яєць 52 чи 53 курчат вилупилось. Пізніше вилупилися іще курчата, їх замовили. Я їх підростив, їх забрали. Ну, а вже пізніше це, виходить, другий, третій та четвертий виводок вже залишився для себе. Багато хто там в коментарях писав: Боже, на що ви їх плодите, на вулиці зима, сніг, мороз, будуть відключати світло, ніхто не знає, що буде. Це такі ризики, такі хлопоти. Ну, я вам хочу сказати, що хлопоти дійсно дуже величезні, тому що задовбуєшся оті пельонки стирати їхні, міняти їм підстилку, прибирати. Дуже багато пилу від них, дуже багато бруду, але на календарі 2 травня, а мої курочки, дивіться, як гарно виглядають. До осені курочки вже почнуть давати яєчко і всю зиму будуть радувати яйцями, тому що взимку вони дуже гарно несуться. Не дивлячись на те, що там в коментарях мені писали, то відео для реклами, ці кури невиносливі і не несуться вони, так як автор розказує, він просто хоче продати яйця. Якби вони не неслися, то я б не закладав стільки яєць взимку, не виводив би стільки курчат. Бачите, корм в гранулках в них є, вони його вже не дуже їдять. Почав досипати їм пшеницю, і з величезним задоволенням вони їдять мою ось таку барматуху, яку я даю Для своїх курчат, курей, каченят, індичат, які вже в старшому віці. Тут в мене в основі гречка запарена, зерносуміш із трьох видів зерна з додаванням сої, рибне або кісткове борошно. Ну і зелені сьогодні я сюди не різав. Зелень в них буде окремо. Якщо чесно, то я навіть не знаю, скільки їх тут є, цих курчат. Ось таке величезне 20-літрове відро, майже повне. Вони його за день з'їдають. До того ж всього, в них ще насипане зерно і є трішечки гранули. Зранку вони виходять не дуже голодними, але за день потихеньку вони свою порцію з'їдають. Випили вони вітамінки, випили вони від кокцидій, кокцидіостатик. І п'ємо ми періодично підкислювач, той, який я вам показував. З цим підкислювачем я вже не один рік помітив, що птиця росте набагато краще і має набагато менше проблем, які мала до того, поки я цей підкислювач не почав використовувати. Як то кажуть, вік живи і вік учись. Так, пішли далі. Не знаю, як у вас, але нас погода не радує, не дивлячись на те, що на календарі 2 травня у нас був вночі мороз. Водичка покрилася льодом. Стосовно курей, дана порода досить спокійна, дружелюбна, невибаглива. Вона потребує тільки те, що потрібно для неї. Це достатньо місця, гарний збалансований корм високої якості, тому що без цього вона рости не буде. Може хтось там сказав, що не потребує нічого, а корм треба, щоб був збалансований. Для всієї птиці, для всіх тварин потрібно, щоб кормова база була дуже гарна, тому що навіть самі найкращі породи птахів, які там мають дуже гарні характеристики, потребують догляду. Тільки після того вони дадуть вам гарні результати. Тобто, якщо ви думаєте, що ви купили дорогу птицю, кинули її в вольєр і вона має працювати на всі 100, і нестися, і рости, і відповідати тим заявленим характеристикам, які є, то без догляду нічого не буде. А потім дзвонять і пред'являють свої претензії. А ви казали, що та курка виросте 5 кг, або та качка має бути 6 кг, а в мене такого немає. Я ж то надіявся, чекав і думав, що так буде, а воно зовсім не так. Але я для цього нічого не робив. Або ваші кури в 6 місяців у вас занеслися, а в мене вже 9 місяців і вони ще не несуться. А не несуться вони того, що вони їдять одну пшеницю і більше нічого вони не бачать. Ну і ще сидять закриті, вони вже наполовину голі, лисі, один одного доїдають. Але ж ви казали, що воно має бути зовсім по-іншому. Так що такі люди також цікаві є. Дивіться, 20-літрове відро і наскільки оці старші курочки і півники вже більші. Тобто уявіть, якими вони гарними красенями і красунчиками мають бути. Все їм цікаво, ходять, дивляться, щось там собі шукають. І вам добрий ранок. Так, гусік наш, господар пташиного подвір'я. Це курочка наша кросу R3A і курчатка від моїх помісних чубатих курочок уже з клітки переїхали до хліва. Переїхали до хліва, тому що їм уже затісно. Можете в коментарях написати після останнього відеоролика, як ви їх бачили, чи змінилися вони, чи не змінилися. Ось так вони виглядають на даний момент. Півники трошки страшні, тільки-тільки почали добре обростати. Ну а курочка, дивіться яка. А мої горобці дають жару тут усім. Також чекають, поки їм принесуть їсти. Їдять вони також уже кашу, зерносуміш, трішечки іще корму. Хоча вже його можна прибирати, тому що вони на нього особливо уваги ніякої не звертають. Коли вони починають їсти кашу, корм, вони вже тоді просто Не їдять. Їдять, коли дуже голодні. Ось такі ціпуньки. Ну, а це наш гусік. Гусік. Де б він не був, він чує, що я до нього говорю, і він йде до мене здоровкатися. Щось розказує тут, да, гусік? Ось таке наше куряче пташине царство. Ну і вже заодно покажу вам зараз наших зимових каченят. Дивіться, які красунчики і красуні. Не знаю, як для кого, але для мене результат просто пречудовий. Вилуп у нас був кінець лютого. І ось так вони виглядають. Ось такі наші зимові були хлопоти. І ось такі весняні маємо результати. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім пока і до нових зустрічей. Ну вам треба трохи прийняти душ. Ви щось дуже забрудні. Те, що ви гарні, то гарні, але зовнішній вигляд ваш, звичайно, хоче бажати кращого. Насипана в них кукурудза, насипана в них пшениця і ще додаю їм трішечки корму. Качурі тільки починають опірятися, палки, крила починають звісати. Треба в цей момент слідкувати за тим, щоб був повноцінно збалансований раціон з великою кількістю білка. Тому що в такий період, коли вони опіряються, коли їм не вистачає білку, коли їм не вистачає якісного корму, вони починають один одного рвати, скубати, тягати. І щоб цього не було, треба добре за ними слідкувати. Каченята якраз ось опіряються, качечки вже практично опірилися. Ось качечка. А качурі тільки-тільки починають, крила в них звісають. Тобто, якби вони сиділи голодні, холодні, і їм щось не вистачало, вони б не були такими гарними опереними. Вони б один одного скубали, рвали, тягали. А так, Все у нас, слава Богу, добре. Цей період ми проскочили. Так що на це звертайте також увагу, бо дуже багато коментарів і дуже багато повідомлень, дзвінків стосовно того, що робити. Качки починають один одного скубати, їсти, жерти. Дуже рано переводити їх на неповноцінний і незбалансований корм, вважаючи те, що качка важкої лінії, пофіг, виросте й на пшениці, а не завжди так буває. І ще раз всього доброго і до нових зустрічей.